З вами Смугастий Джміль, і ми починаємо. 2 місяці тому народила дочку. У неї зелені очі. Хоч у нас у рідні з обох боків таких очей ні в кого немає. Щоразу, коли мова заходить про дитину, свекруха кривиться. Ох, видно, ти її нагуляла. А її рідня з цим погоджується. Но мені це набридло, і я вирішила зробити тест. Хоча чоловік каже, що і так мені вірить. Загалом зробили ми кілька тестів, і результати нас із чоловіком просто приголомшили. Донька виявилася наша, а ось мій чоловік, як з'ясувалося, не біологічний син свого батька. Тобто ця свекруха нагуляла дитину, а тепер свою провину на мене перекласти намагається. Навіть не знаємо, як розповісти про це свекру. Він ні в чому не винен і має право знати правду. Мій колишній заявив, що житимемо тільки з його мамою. Жодних жити поруч та інше, сім'ю будувати тільки з нею. А мама взагалі поводилася так, наче це вона його дружина. У них із синочком постійно були спільні секрети та справи. Мені ж було сказано, мама важливіша за всіх і всякого. Це жесть, довелося втекти, хоч і були сильні почуття до нього. Свекруха постійно намагається підловити мене на зраді. Підговорила сусідку за мною шпигувати. І як тільки до нас приходив хтось чоловічої статі, свекруха опинялася тут як тут. Повертайся якось додому. А чоловік змінює замок. Я шокована, питаю, що трапилося. Виявляється, до нього прийшов молодший двоюрідний брат. Попросив допомогти з математикою. Вони сіли у залі. Чоловік почав братові пояснювати тему. Раптом з криком «Ага!» у кімнату влетіла свекруха і застигла. Виявивши там свого сина та свого молодшого племінника, чоловік запитав свою маму, що це за вторгнення. Вона почала виправдовуватися. Та ось сусідка зателефонувала, сказала, що до твоєї коханець прийшов. Коханець із 5 класу? Метр із кепкою? Загалом чоловік розсердився, бо мати навідріз відмовилася віддавати ключі від його квартири. Він пішов проводити свого брата до будинку і заразом зайшов у магазин за новим замком. Помітила, що чоловік почав погано спати, скаржився на головний біль і утруднене дихання. Змусила сходити його до лікаря. Виявилася крива перегородка. Відразу знайшла хорошого хірурга, швиденько зробила операцію. І ось тут усе почалося. Свекруха заявляє мені: ось, виховуєш сина, дивишся за ним, все нормально. І ось з'являється тут одна, і одразу йому операція знадобилася. Напередодні нашого весілля майбутня свекруха сказала моїй подружці щось на кшталт: «Я хотіла б, щоб мій син одружився з тобою». Це був другий раз, коли свекруха зустріла мою подругу, і востаннє, коли вони розмовляли.
Моя колишня свекруха на сімейні свята запрошувала своїх подруг, незаміжніх дівчат до 30 років, і садила їх за стіл поруч із моїм чоловіком. Праворуч я, тобто дружина, а ліворуч дівчина. Все свято свекруха розповідала, яка гостя хороша, на відміну від мене. Наприклад, ось Оксаночка вже 50 банок огірків закрила, і смачні такі. А ти, невістка, ще огірками не зайнялася. Та й не смачні вони в тебе виходять. І так цілий день. Розлучилися не через неї, але моєї крові вона випила дуже багато. Я не хотіла відзначати весілля. Хотіла просто, просто розписатися. Свекруха вперлася. Хочу, мовляв, на весіллі сина погуляти. Оплачу, тільки одружитися. Весілля справили. У першу ніч після весілля, як і всі новоспечені чоловік та дружина, ми рахували гроші. І чоловік гордо повідомив, що всю суму передасть дорогій мамі, бо вона оплачувала весілля. Через деякий час чоловік заявляє, треба летіти у весільну подорож, щоб усе було як у людей. Лише кожен сам за себе платить, адже я працюю і можу заплатити. А він навчається і у мами візьме. Добре, коли є така мати, з нею не пропадеш. Цього року моя подруга планувала їхати на відпочинок до Туреччини наприкінці вересня. На жаль, відпочинок зірвався, чоловікові скасували відпустку за 2 тижні до вильоту. Моя подруга запропонувала нам викупити путівку за ціною раннього бронювання. На відпочинок полетіли свекруха зі свекром і вчора повернулися задоволені. На моє запитання, коли гроші віддасте подрузі, відповіли: а ми думали, що це подарунок від вас. Що? Ми заощаджимо, відкладаємо, а тут таке. З чоловіком посварилися. Сказала, що краще б я з подругою поїхала. Чоловікові з батьків вимагати гроші незручно, а мені такі подарунки не по кишені. На моєму весіллі давно розлучена свекруха активно клеїлася до мого батька в присутності моєї матері, вішалася на шию, запрошувала танцювати. На другий день вона видала мені: у тебе такий чудовий батько, ніколи б не подумала, такий цікавий чоловік. Він сказав, що я на весіллі була найкрасивіша. Найкрасивіша, значить, і красивіша за наречену? Мама, треба віддати їй належне, поставилася до всього цього цирку спокійно. Батько дуже здивувався, дізнавшись, що розповідає свекруха. А свекруха ще довго мріяла вголос, як вона з моїм батьком поїде чи на полювання, чи на рибалку. Коли у нас народилася друга дитина, ми продали свою квартиру, взяли іпотеку та купили дім. І ось свекруха прийшла, оглянула наше нове житло і зробила пропозицію віку. А давайте я до вас переїду жити, у вас тепер просторо, а свою квартиру я молодшим синам залишу. Я зависла, намагаючись ввічливіше сформулювати, куди їй слід йти з такою пропозицією. Але тут чоловік так подивився на свою маму, що вона одразу замовкла. З того часу більше цю тему не підіймала.
Я у розлученні, є син 6 років. Познайомилася з чоловіком, він теж у розлученні. Є дочка. Стали жити разом. Обидва працюємо, у побуті все влаштовує. Нещодавно у його мати був ювілей 50 років. І я випадково підслухала, як вона скаржиться подружці. Ох, не щастить моєму синові. То сільська дівка обкрутила, то ось ця з'явилась із причепом. Хоч би ненадовго. Подруга їй відповіла: не лізь, він сам розлучений із дитиною. Та й ти вдруге заміж взагалі за бездітного вийшла. А свекруха така: не порівнюй. Я отримувала копійки, мені сина піднімати треба було. А ця і без чоловіка непогано заробляє. Та й дратує мене її дитина. Я свого чоловіка проти матері не налаштовую, але прикро. Моя свекруха дивна. У доньки є всі необхідні іграшки, і навіть більше. Ми нічого не потребуємо, але свекруха за своїм бажанням купує різні розвивашки і просто цікаві іграшки, і не віддає їх. Вона привозить, і поки сидить у нас, дочка грається з ними. А коли їде, все забирає з собою. Думаю, дивно, ну гаразд. Якось приїхали до неї. Свекруха дістала всі іграшки. А донька, їй тоді було 3 роки, захотіла забрати одну ляльку із собою. Умовити чи відволікти дитину не вдалося. Свекруха віддала ляльку, а наступного дня спеціально приїхала до нас. Година їзди автобусом, щоб забрати іграшку. Дочка плакала, мені довелося йти в магазин і купувати таку саму. Ні, лялька не колекційна, звичайнісінька. Внуків свекруха більше немає. Тобто іграшка куплена саме для нашої дочки. Для чого вона так робить? Ми з чоловіком разом уже 15 років. Обидва працюємо, тому і по хаті все робимо разом. Я готую, він миє посуд. Тут свекруха нагрянула в гості, я наготувала багато їжі, посиділи, а потім чоловік встав і пішов мити посуд. Але як тільки він увімкнув воду, свекруха одразу ж важко дихала і скривила рота, а потім і зовсім вибігла з кімнати. Я пішла полежати, і тут чую, як вона повернулася і ридає. Не для того я стільки у своєму житті пожертвувала, щоб ти мив посуд. Я не для цього тебе ростила. Моє серце розбите. Мій чоловік почав іржати та просити маму перестати драматизувати. Але, здається, це її не переконало. Відносини наші з нею не склалися. Моїх дітей, своїх онуків, вона теж не шанує. Ну що ж, сама винна.
Взяли з чоловіком квартиру в іпотеку. Простору однокімнатну квартиру площею 47 квадратних метрів. До цього винаймали 3 роки. Свекруха живе за 200 кілометрів. Вона все питала, коли ми відзначатимемо новосілля, і погрожувала подарувати стіл. Ми сказали, що відзначати не плануємо, та й меблі у мене були вже замовлені. Вони з сестрою чоловіка та її дітьми хотіли приїхати і зупинитися у нас. Але ми все ж таки зуміли їх переконати, що місця всім не вистачить, тому мама чоловіка прибула одна. І тут вишенька на торті. Я постелила їй на гостьовому дивані, а вона каже, у нас заведено гостям найкраще спальне місце пропонувати. Зранку я почула, як вона своїй дочці телефоном скаржилася. Уявляєш, мене на кухню виселили. Добре, хоч не на килимку біля вхідних дверей постелили. Могли б і запропонувати ліжко, а самі б на підлозі спали. Бідолашний синку. Після тяжких пологів приїжджаю додому, а там свято. Я після реанімації, різана, шита, ледве ходжу. І тут приходить подруга чоловіка у вечірній сукні, нафарбована. Моя свекруха сіла біля неї і почала цвірінькати. Яка красуня, яка розумниця. Усім було ніяково, поки теща брата не натякнула цій подрузі, що їй час додому. Мій чоловік наполегливо не бачив інтересу з боку цієї дівчини, поки вона йому фото не надіслала в нижній білизні, на кшталт заціни, що купила. Він швиденько спілкування звернув і морозився від неї згодом. Був у гостях у родичів та застав ситуацію. Їхній 18-річний син привів дівчисько. Сидять собі спокійно у кімнаті. Його мамі не сподобалося, що вони сидять надто тихо. Вона ривком відчинила двері в його кімнату і як закричить: «Не зачиняйте двері, щоб я все чула». Любі друзі, дякую вам, що ви дивитеся і слухаєте мене. Також хочу висловити свою подяку тим, хто допомагає розвитку каналу. Я вам дуже, дуже вдячний. Можете донатити по 1, 2, 3, 5 гривень. Вам це не буде бити по кишені, а мені дуже сильно допоможе в розвитку каналу. Ще раз дякую вам усім. А з вами був Смугастий Джміль.